Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Ми спілкуємося із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні мова піде про полярність думок у соціальних мережах і як на це впливає війна. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Олено, на початку повномасштабного вторгнення українці неабияк згуртувалися, були таким єдиним цілим. Зараз же ж бачимо багато таких сварок, конфліктів в суспільстві. Особливо це проявляється в соціальних мережах, постійні звинувачення один одного. Чому так?
Е, ну, знаєте, як є з цього приводу е, така, м, такий жарт, що це е, е, українське національне надбання, е, яке застраховане ЮНЕСКО, е, це наші українські чвари. Е, ну, є певна така е, риса притаманна нашому народу, це постійно входити в спір один з одним. Е, з одної сторони, це ознака демократії і те, що люди мають право на виражати свою думку, е, що вони вільні в цьому. Це означає, що багато там століть, ну, по певним часом, коли створювалася культура, що було достатньо е, свобод для того, щоб люди могли свої, заявляти свою позицію, свою думку. Е, але, ну, як завжди, в цьому є ще побічний фактор. Ем, про те, що е, наряду зі свободою виражати думку потрібна відповідальність, і це також частина свободи, за свою саморегуляцію, як ти виражаєш свою агресію. На жаль, ось цьому наше суспільство тільки зараз вчиться. Оскільки е, соцмережі це являється таким, знаєте, місцем баталій, куди можна прийти, щось сказати, тобі за це нічого не буде, в принципі, якщо ти хочеш виразити своє незадоволення, то часто люди вибирають цей простір для своєї рефлексії, напруги, злості, не задумуючись про наслідки. Так, тобто така форма рефлексії. І інколи, коли заходиш в соцмережі, споглядаєш таку підліткову сварку, так, дуже таку подібну на те, як це відбувається в школі, такий булінг, да, коли люди збираються такими групками, нападають на когось, причому достатньо агресивно. І, і, на жаль, мене це визиває дуже багато, ну, знаєте, як би сказати, такого суму, тому що це про незрілість. Так? Mm-hmm. Адже якщо ти виражаєш свою позицію, то в цьому є певна, ну, скажімо, алгоритм. Так? Ти можеш заявити, але ти не маєш обесцінювати право нав'язувати думку іншим. Тобто ти можеш просто заявляти свою позицію. І якщо ти щось заперечуєш, то щось е, пропонуй. І якщо людина психологічно незріла, і вона зупинилася в своєму розвитку десь в якомусь підлітковому періоді, да, тобто її психіка здійснює підліткові реакції, продовжує, незважаючи на те, що в паспорті їй може бути і сорок, і навіть п'ятдесят років, так, людина не бачить кордони інших людей.
І ось мені здається, що це зараз ключова задача – навчати суспільство, інформувати про те, що зараз існує соціальний булінг, на жаль, так, і що дорослі люди, в принципі, рефлексують на інших людей, незважаючи на почуття, на переживання, і це не є конструктивно. А оскільки зараз ситуація така, що ми знаходимося в такій фазі дуже високого напруження, злості, то, звичайно, люди скидають цю злість на других людей, виражають таким чином свою думку, да, проєцирує на інших людей якісь свої тривоги, страхи, своє незадоволення. І ще хочу зазначити, що потребують такої рефлексії в вигляді нападання, да, на іншу людину і такого домінування ті люди, в яких є внутрішні конфлікти. І зараз є багато соціальних тем, під маскою яких можна виражати свою агресію. В принципі, люди, які нападають і домінують в вигляді своєї думки, тобто подавляють, так, не ем, співпрацюють і взаємодіють, а нападають і домінують, так, вважають, що їхня точка зору е, правильна і в них є, ну, скажімо так, як ліцензія е, на реальність, так, тобто, що вони е, ті, які точно знають, яка має бути реальність. І, в принципі, це те, що притаманне підліткам, коли вони дуже категоричні, так, тому що чим людина доросліша, тим вона більше розуміє, що існує різний світогляд, різні погляди, і, як завжди, правда десь посередині. Тому важливо не просто заявляти свою думку, а ще досліджувати, як бачить інша людина, можливо, мені не притаманний такий погляд, так, і, можливо, якихось я деталей не бачу, тобто об'ємності немає в сприйнятті ситуації. Отже, люди, в яких є внутрішні конфлікти, вони потребують у цієї розрядки, вони знаходять тематики, зараз соціально, скажімо, такі приємлімі, да, під які можна, скажімо, підлаштуватися і, е, одягнувши на себе, там, не знаю, біле пальто чи, що називається, прапор ось цієї думки чи цієї соціальної групи, мати право нападати на інших людей. В принципі, якщо подивитися в історію цивілізації, так було завжди. Так формувалися крестові походи, так, не знаю, формувалися якісь віросповідання, так, тобто люди під якоюсь думкою, під якоюсь соціальною ідеєю реалізовують насправді свої потреби в агресії, в прояві якихось таких садистичних імпульсів, так, своїх, і всі якісь незрілості. І тому, звичайно, важливо, ну, по-перше, відслідковувати себе, коли я хочу на когось напасти, який в цьому сенс, да, виразити свою думку. Якщо навіть я хочу свою позицію виразити, то як я можу, яку форму я маю вибрати, да? Тобто шукати, тобто виховувати в собі, чи якби вирощувати в собі, да, оцю дорослу позицію е, і можливість е, залишати поле для дискусії. Мені здається, що це зараз ключова задача. Якщо ми зможемо, ну, насправді знайти спосіб комунікації, і в тому числі в соцмережах, це буде маркером того, що наше суспільство стало ще більш свідоміше і ще більш доросліше. Це ключова задача – навчитися бути Екологічними і навчитися бути коректними по відношенню до думки інших людей. Адже коли ми можемо жити, існувати, розвивати, коли ми можемо витримувати інаковість, витримувати інше віросповідання, не знаю, там, гендерність, соціальні якісь інтереси. Одним словом, коли ми можемо домовлятися. Оце ключове, так? Тобто люди, дорослі, вони можуть домовлятися. Отже, соцмережі зараз це такий маркер, я також його досліджую, що відбувається, коли градус піднімається. І хочу всіх, ну, призвати до відповідальності, тому що, на жаль, за, коли люди виражають свою агресивність в соцмережах, вони не думають, що за це є якась ціна питання. На жаль, немає механізмів е, зупинити агресію.
Ну і ворог використовує ось цю таку полярність, дискусійність і підливає жару різними ІПСО. От якою має бути медіагігієна, щоб далі не розвивати якісь дуже дискусійні теми і ще більше не, не піднімати ось ці сварки в суспільстві?
Ну, якби я була ворогом, я би діяла саме таким чином, як і вони. Ну, тобто, я би, звичайно, так само досліджувала, що е, викликає оцю емоційність, так, в людей, і, звичайно, на ці кнопки надавлювала б. Ну, завжди надавлює, е, надавлюють на кнопки це страх смерті, так, це страх якогось м, порушення якихось, якоїсь моєї цілісності чи моєї особистісних інтересів. І, звичайно, ось туди вони і б'ють. Просто важливо нашому суспільству розуміти, що не потрібно провокуватися. І знаєте, оця полярність, в яку зараз люди заходять, це достатньо така м, ем, модель мислення дітей до п'яти років. Знаєте, коли біле, чорне, добро, зло, свій, чужий. Тому що чим доросліша психіка, тим більше в нас з'являється відтінків і описовості, да? Тобто діапазон з'являється. Ми на якісь речі дивимося ширше. От коли стрес, люди, звичайно, регресують, це називається така примітивна форма мислення. Що примітивна? Тому що дитина до п'яти років ще не має таку зрілу психіку, і вона не може бачити всі деталі, вона не може аналізувати. І ми кажемо, що це ще примітивна форма мислення, так? Оця полярність. І там є тільки ключові такі речі. Це хто свій, хто чужий. Так? Дядя, який зайшов чужий, значить він поганий. Той, який зі мною, він свій, значить він добрий. А той, що, який зайшов, може бути добрим, а й навпаки, той, який біля мене свій, може бути поганим, ще нема такої описовості, розумієте? І ось ця система мислення для багатьох людей зараз, ну, якби включилася знову, і на ці параметри нажимають. І люди не задумуються, якщо вони займають якусь одну позицію, вони відразу включаються антагонізмом до іншого і бачать в іншому ворога. Така система мислення потрібна, коли ти знаходишся в бою. Там ти не будеш розглядати людину і думати, оце людина, можливо, в неї дитина, батьки. Все, там є свій, чужий, так, ворог і побратими, тому що там треба вижити. А коли ми знаходимося в суспільстві, наша задача навчитися все ж таки цьому широкому діапазону, цій толерантності, описовості, вміння звертати уваги на деталі і притримувати свою агресію.
Адже дітям притаманно завжди дві форми – щось створювати, розвивати, і друге – це щось розрушати. І ось цей імпульс розрушати, його треба вміти направляти на якісь інші способи. Розумієте, в роботу, в спорт, в якусь в творчість, для того, щоб ми цей імпульс не направляли на інших людей, не розрушали цілісність людей навколо.
Тут, мабуть, найпростіше, в першу чергу, обмежити час проведення в соцмережах, можливо, так, і десь не відповідати на якісь коментарі.
Ну, ви знаєте, мені здається, що кожен має дати собі відповідь, чого я особисто на це включився, чим мене це задіває, яке до мене це має відношення. Я можу спокійно дивитися думки, я можу бути з ними не згідний, але мене це не задіває, тому що, ну, якби я спокійно відношуся до того, що інша людина має свій інший світогляд, е, особисто на мене це не впливає, так, це, можливо, вона виражає якусь свою точку зору, і вона може бути з моєї точки зору неправильна, але в мене емоційно не закипає.
Мгм. Мгм.
Якщо я на щось включаюсь, я собі задаю питання, чим я відгукнулася, що в мене всередині за крючок. Якщо людина детонує на будь-що, що в цьому світі не так влаштовано, чи думає, як вона вважає, мало би бути, то е, слід задати собі питання, що з моєю нервовою системою, що з моєю ментальністю, можливо, є сенс, ну, щось трошки з цим зробити. І якщо я не можу спокійно сприймати різноманіття цього світу, то я не лізу тоді в, в соцмережі. А якщо в мене є всередині якісь захисники внутрішні, так, тобто якась можливість від'єднатися від ситуації, подивитися на це спокійно, якось, ну, можливо, я там не задоволена чимось, але в мене нема потреби комусь сказати, що ти не правий.
Мгм. Олено, дякую за розмову. Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися рубрику «Без стресу». Бережіть себе.